Не знаю, чи я вже мала шістнадцять років, чи п'ятнадцять. Вийшла щось я на вулицю, і мене забрали в Німеччину.
Та ви що?
І моя мама не знала, де я, шукала мене, не знайшла. Аж я їй написала, де я є. І робота тяжка, дуже тяжка для мене була, бо я не вміла ще тої роботи. Вирощувала діти і любила їх. І з чоловіком я жила добре і недобре. Була і сварка.
Ну, то є всяке.
Але так життя прийшло добре.
Задувайте.
Дуйте, фу! О, о. Я тяжко робила і співала.
О!
Біда була їсти, я співала. Я ходила і співала.
О, бачите, я ж кажу, що то головний рецепт.
І я забувала за все. Я ще кілько хочу прожитися, як та наша Україна буде газдувати. От я це все хочу видіти.